Ну що ж, дуже довго не виходила до вас в ефір, не давала вам ніякої інформації. Отож, ці роботи, які ви бачите зараз, вони були виконані ще до Нового року. Розведена вся електрика, виставлені розетки там, де вони вже мають бути по плануванню, зроблена чорнова е, шпакльовка стін. Грубки також клеєм перекладені, перекладені, закладені сіткою, вже затримані, щоб не впали <laughs> на голову. Також вже покручений повністю гіпсокартон. Ну, скажу вам, що робота була нелегка, важка, довга, але вона зроблена. І ми великі молодці, і хлопці окремо їм дякую. Чорнові роботи всередині вже зроблені. Також привезли балки величезні на терасу, тому що будемо переробляти частиночку криші, піднімати її дещо. Буде велика панорамна е, тераса в стилі барнхаусу з великими панорамними вікнами. Хлопці трудяться. Це також ще було все до Нового року. Наступна серія вже незабаром, тому що там ще ого-го багато цікавого.